Море квітів, автівка, що зупиняється що кілька хвилин навіть посеред поля, аби люди могли попрощатися і віддати шану. На Чернігівщину привезли загиблого морського піхотинця Михайла Кобця. двадцять третього червня йому би виповнилося двадцять два. Він загинув під час обстрілу поблизу Маріуполя третього червня. На строкову службу Михайла призвали в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. Після її закінчення підписав контракт і лишився в лавах Зе Се У. За день до своєї смерті хлопець врятував життя кільком побратимам.
Було шість приходів, і Міша, можна сказати, спас, ну, нам трьом чоловікам життя. У нього зі слухом, ну, дуже хороший слух був, він прямо перед приходом крикнув "міна", і всі вспіли як ви сховатися в укриття.
Побратими розповідають, якраз йому вже чудом вдалося уникнути поранення, постраждав лише магазин автомату. Того дня він не встиг добігти до укриття на новій позиції.
Це була сто двадцятидвохміліметрова ствольна артилерія із боєприпасом, який взривається в воздухі. От, так називаємо шрапнель. Після першого, так як ми кажемо, приходу, другий військовослужбовець зразу вискочив з бліндажа по траншеї і почав якби стягувати його вниз, ну, надавати первичну медичну допомогу. Але ем, якби, ну, не фахівець, звичайно, але я вже з ним говорив, він сказав, що, ну, командир каже, скоріше всього, що він вже, ну, моментально загинув. Ну і якби то підтвердило судмедекспертиза.
Михайло Кобець загинув від зброї, котра заборонена до використання у цивілізованому світі Женевською конвенцією. Проросійські ж бойовики не гребують її застосуванням. Дорогою до автівки з янголом, у котрій везуть тіло бійця, підходять зовсім незнайомі люди, матері загиблих, аби віддати шану бійцю і так всю дорогу до рідної Корюківки.
Просто хлопця, який воював за нашу батьківщину, за нашу свободу, за наше майбутнє, наших дітей, внуків, правнуків.
Поховають Михайла Кобця сьомого червня у рідному селі.